Вітаю тебе на порозі між світами. Сьогодні ти пройдеш крізь печеру, де мертві шепочуть свої історії, а голос твого серця пробуджує забуті світи. Можливо, те, що ти зараз почуєш, здасться тобі дивним, але саме тут починається справжня подорож. Приготуй свою уяву. Я не буду просити тебе розслабитись, не закликатиму тікати від тривоги. Я, навпаки, прошу тебе відчути свої переживання всім тілом та не тікати від них. Відчуй, як калатає серце. Поміть, яким уривчастим та неглибоким є твоє дихання. Можливо, тобі важко вдихнути на повні груди. Чи напружені твої плечі, шия? Відчуй комок у горлі, який не дає зробити вільний вдих. Твої кістки ніби німіють у нерухомості, кам'яніють і благають про рух. Зверни увагу, чи напружена твоя щелепа. Яка емоція застигла на твоєму обличчі як маска? Гнів, страх, жаль до себе. Що зараз живе всередині тебе? Може, тобі хочеться кричати, плакати або навіть просто зникнути. Ти маєш право це проживати. А тепер зроби глибокий вдих. Та з видихом рішуче звільни своє тіло від усієї цієї напруги. Дозволь тілу дихати.
Поворуши кінцівками. Можеш потягнутись. Дай своїм кісткам простір. Роби будь-які рухи, які просить тіло. Оживи його. Поміть, що не лише темрява та страх живе всередині. Ти можеш впоратися з усіма своїми почуттями. Зроби ще декілька глибоких вдихів та видохів. Перший, другий та третій. Уяви, що ти стоїш у полі, вкритому стиглою пшеницею і дикими ніжними квітами. Перед тобою чарівний вид літнього сходу сонця. Вітер гладить твої руки. Його легкість проникає у кожну пору шкіри. Ноги відчувають тепло землі. Вона ніби підтримує тебе своєю силою, живить любов'ю та прийняттям твоєї душі. Ти нахиляєшся до трав, тягнешся до квітів, починаєш збирати їх. Ти збираєш їх одну за одною, ніби в кожній квітці частинка тебе, сумна, замріяна, ніжна, втомлена та дика.
Із цих квітів ти плетеш вінок, намагаючись зібрати та упорядкувати думки, знайти точку опори. Аж раптом в сутінках ти помічаєш світлячків. Вони тихо спалахують навколо тебе, маленькі сині вогники, що пульсують у повітрі. Вони в'ються довкола тебе, немов духи, що кличуть за собою. І щось у тобі озивається. Ти тримаєш сплетений вінок у руках і ступаєш на невідому стежку, що веде крізь сутінки. Ти йдеш за ними, бо хочеш дізнатися, куди вони летять, побачити витоки їх чарів. Світлячки летять вперед та мерехтять перед тобою, як холодні зорі. Ти йдеш за ними вузькою стежкою. Навколо стає тихо, тільки шелест дерев і легке тремтіння повітря. Дерева стають все густішими. Стежка веде все глибше в невідоме. Кожен крок змушує серце битися трохи швидше, але щось усередині шепоче: «Іди». Земля тремтить від твого кроку, немов відчуває тебе. Під ногами стежка все вужчає, стає нерівною, вкритою мохом і дрібним камінням. Сутінки стискаються навколо. Перед тобою постає темний отвір печери. Вона дихає темрявою, наче безодня. Ти зупиняєшся, але світлячки, немов відчуваючи твій сумнів, починають кружляти ближче до тебе. Ти відчуваєш ніжний поштовх, ніби хтось лагідно торкається спини. Потім ще один поштовх, і ще, і ще. Ти втрачаєш рівновагу та падаєш у темряву. Спершу ти падаєш стрімко, але згодом коріння дерев ніби простягає до тебе свої пальці, м'яко сповільнюючи падіння. Ти досягаєш дна.
Світлячки один за одним вилітають із темряви. Вони розлітаються в різні боки, сідаючи на місця старовинних факелів. Ці факели спалахують синім полум'ям. Полум'я мерехтить, танцює на камені. Високі стіни блищать, як нічне зоряне небо. Світло віддзеркалюється у кристалах. Вони переливаються у світлі вогнів. Печера розділена навпіл рікою. Вона темна та крижана, а її поверхня ідеально рівна, наче дзеркало. Вона тече без звуку та здається нерухомою, але її рух відчувається нутром, як подих смерті. Ти робиш глибокий вдих та торкаєшся води ногою. Її крижана стихія пронизує тіло, але ти робиш перший крок. Кожен крок змушує дихати глибше. Вода доходить до пояса, до грудей. Холод пронизує до кісток. Кожен рух наче протистояння власному страху. Розум і тіло починають втрачати зв'язок з реальністю. Але врешті тобі вдається вибратися на інший бік. На цьому боці тиша більше не глуха. У ній народжується ледь чутний звук, ніби хтось говорить прямо у вухо. Шепіт посилюється, і тепер він долунає звідусіль. Це шепочуть мертві. Ти придивляєшся і бачиш, як з порожнечі з'являються постаті. Вони не дивляться у твій бік. Дехто з них говорить тихо, майже пошепки. Інші жестикулюють, ніби щось пояснюють невидимому співрозмовнику. В їхніх руках зламані предмети: дерев'яна ложка, стрічка, уламок іграшки.
Мерці ніби застрягли у своїх спогадах. Життя продовжується в них, хоч і згасло вже давно. Потроху всі тіні починають йти в одному напрямку, продовжуючи свої бесіди та справи. Повільно перед тобою розгортається хода мерців, процесія, що рухається глибше у печеру. Вони йдуть у напрямку темного коридору у стіні. Темний прохід поглинає їх один за одним. Разом із ними ти входиш у ще глибші шари печери. Темний коридор має вузькі та сирі стіни, вкриті мохом. Здається, ніби сам час тут тече інакше. Аж раптом, на мить із спалаху синього полум'я, у темряві з'являється істота. Вона проступає зі стіни. Її тіло вкрите броньованими пластинами, блискучими у світлі. 9 пар очей розкидані по голові в хаотичному порядку. Вона досліджує простір довгими вологими вусами. Але ти продовжуєш свій рух. Раптом ще один синій спалах. З нього виринає інше створіння. Тіло схоже на пса, але з трьома головами. Його шерсть ворушиться, мов мертві гілки. Його очі, як пусті діри, з яких сочиться дим. Він нахиляється, мов би принюхується до мертвих. Але ти продовжуєш рух. Одна з голів мляво обертається в твій бік і знову зникає у темряві. Наступний спалах народжує з темряви химеру з тілом змії та крилами метелика. Її луска світиться холодним блакитним світлом. Крила тріпочуть у повітрі. Її червоні очі блимають у ритмі факелів. І чудовисько знову розчиняється у просторі.
Коридор тягнеться далі та поступово звужується. Простір починає стискатися. Йти прямо вже неможливо. Ти стаєш на коліна, просуваєшся вперед обережно, а згодом вже змушена повзти по холодному камінню. Коли вузький тунель нарешті закінчується, тебе зустрічає м'яке світло. Один за одним мерці зникають у ньому, розчиняючись у повітрі. І щойно процесія зникає, ти виринаєш у ще одну залу. Її стіни та стеля вкриті наскельними малюнками, кола, спіралі, фігури, що нагадують людей, істот з рогами, танцювальні пози. На стінах історії, що переживало людство, сцени боротьби, полювання, народження та смерті, символи забутих ритуалів. У центрі зали горить вогнище, його світло грає на стінах, і малюнки ніби починають рухатись. Вони оживають у мерехтінні полум'я та розповідають свої історії. Зараз ти стоїш серед вічного мистецтва, а у повітрі відчувається пил древніх віків. На одному з каменів ти бачиш відбитки рук, сотень рук древніх людей. Їхні руки залишили слід на камені, і ти вирішуєш додати і свій відбиток. Поруч ти бачиш посудину з фарбою, занурюєш у неї свої долоні. Руки фарбуються у червоний колір, і ти м'яко торкаєшся теплого каменю. Із твого дотику залишається вогкий слід. Тепер твої відбитки серед цієї древньої історії, серед сотень інших долонь. У грудях зростає щось схоже на пісню. Ти підходиш до вогнища та сідаєш біля нього на теплий камінь. Вогонь потріскує, і його тепло починає проникати в тебе. Тріск полум'я створює новий ритм, повільний, заспокійливий.
Ти вдихаєш дим, і у тиші народжується несміливий звук. Твій голос підіймається з глибини грудей. Спершу він ледь чутний, але поступово розквітає в просторі чарівною забутою колисковою. Вона лине крізь печеру і, здається, ніби самі стіни починають вібрувати в унісон. Твій голос заповнює залу, світло полум'я мерехтить у такт, малюнки на стінах теж підлаштовуються під твій ритм. Ти не одразу розумієш, що змінюється, але щось починає розквітати. На твоїй голові з невидимого дотику світла постає корона. Вона утворена з тонких ниток темного золота, а між її вигинами виблискують камені глибокого синього кольору. Вони сяють у ритмі твого співу, тихо пульсують, відгукуючись на кожен звук. Ця корона з'являється лише тоді, коли душа співає правду. Її сяйво – це пам'ять про тебе справжню. Твоя пісня триває, але простір навколо змінюється. Повітря стає прозорішим, м'якшим. Ти відчуваєш тепло не лише від вогнища, а ніби й від усього світу. Стелі більше немає. Камінь під ногами перетворюється на щось знайоме. Стіни стають прозорими і зрештою зникають повністю. Печера почала розчинятись у світлі. Ти опиняєшся вдома, у своєму просторі, у кімнаті, яку добре знаєш, серед речей, які тобі знайомі. Зроби глибокий вдих, відчуй повітря, яке наповнює твої легені. І видих.
Відчуй вагу свого тіла, відчуй, як тіло торкається поверхонь. Потроху можеш розплющувати очі. Дякую, що пройшла цей шлях. Якщо хочеш, щоб таких подорожей було більше, підтримай мене підпискою та став лайк під відео. До нових подорожей!